Група волонтерів «Схід і Захід разом» в зону АТО їздить вже рік. За рахунком таких поїздок більше шести десятків. А вже у сьоме волонтери в допомогу переправляють фурою.
Да, тяжко зараз, бізнес трохи не йде, зовсім інакша ситуація в країні, економічна. Бачимо, що відбувається на Сході, але люди взяли той тягар, і вони далі йдуть, крокують маленькими кроками, але йдемо вперед, вперед, вперед до нашої перемоги.
Фуру частково загрузили у Тернополі, далі у Вишнівці і Шумську. Цього разу везуть продукти – м'ясні консерви, городину, борошно, крупи, а також літню форму. Допомагали волонтерам і парафіяни Православної церкви Київського патріархату. Священики закликають людей не зупинятися і надалі допомагати українським військовим.
Якщо шукати собі виправдання, звичайно, можна знайти, і воно об'єктивним буде, якщо собі виправдання знайти те, що дійсно важко в сьогоднішній час. Але разом з тим ми повинні розуміти, що їм там на Сході набагато важче, і що вони захищають не просто якісь чиїсь інтереси, вони захищають нас з вами, і забути про них, не дати їм те, що необхідно, це ми зробимо погано не лише їм, але в першу чергу самим собі, якщо вони не зможуть повноцінно стояти на захисті наших кордонів, якщо ворог прорветься через те, що вони не будуть мати всього необхідного.
Допомагають волонтери не лише нашим землякам. Кажуть, їдуть туди, де провізія потрібна найбільше – на передову.
Це є підрозділи Збройних сил України, там 93-я, 24-та бригада, 71-ша, ну, дуже багато підрозділів там стоїть Збройних сил України. Значить, там добровольчі батальйони. Ну, минулий раз в Пісках батальйон ОУН, Торнадо, міліційні, Міністерство внутрішніх справ батальйони, тут Тернопіль, Полтава, погранці, розвідка пограничників. Ну, тобто, фактично, всі частини, ми не розділяємо наші, не наші.
Ми взяли такий кусок городу від Волновахи до Кримського. В другу, третю лінію ми взагалі не возимо, ми тільки возимо на передок. Тобто Пески, Водяне, Дебальцевський напрямок, Луганський, Мироновський блокпост, потім Попасна, Лисичанськ, 29-й, Тошковка, Новотошковка, Світлична, 29-й блокпост. Іменно по передовій лінії.